Цей рецепт, мабуть, є один з найпростіших серед тих, яким я з вами ділився. Рукола, лимон, але що Євген додасть ще? Покажу просто декілька простих і гарних секретичків. Ви за руколу чи проти руколу? Коли на вас дивиться такий кухар кучерявий, означає, що це буде смачно. Сьогодні настав час приготувати салат з руколою. Простий, базовий, такий легкий, але в ньому є декілька секретиків, які повністю змінять ваш підхід до цього салату. Отож, рукола, лимон, приправа до салатів з моїм лицем і оливкова олія. Але що Євген додасть ще? Зараз ви просто дивіться, додивіться до кінця. Це дуже коротке відео, але дуже-дуже прикольне і дуже-дуже смачне. І основною базовою зеленню, окрім петрушки, в Україні стала рукола. І дуже багато людей ви шукаєте руколу, ви про неї питаєте. Ну і хто би я був би такий, аби я не зробив. По-перше, для мене це кульбаба. Що би не говорили, але це кульбаба. Для половини світу це називається аругула. А для половини світу це рукола. Тому я обожнюю, коли воно щось гостреньке, але просто закрийте очі, з'їжте руколу і відчуйте гострий смак. І от якось так виходить, що люди в Україні, коли щось гостре, не люблять їсти, а руколу всі обожнюють. І я не знаю, як з цим жити. Коли ти збираєш просто кульбабку, вона також гостра, але люди кульбабу в Україні не їдять. Тому не буду я в цьому відео вас міняти, ваш підхід. Я в цьому відео покажу просто декілька простих і гарних секретичків. Що я роблю? По-перше, руколу, коли ти помив, її треба просушити. Я її просушив на такому вафельному рушничку, і вона в мене така жива і гарна ще на довгий, на довгий час. Просто багато руколи нехай в мене буде. Поки я тут займаюся цією руколою, ви напишіть в коментарях, чи ви любите ви за руколу, чи проти руколу, чи обожнюєте ви, чи ви так до неї відноситесь з дивністю, і чи готові ви попробувати її полюбити. Це в мене таке питання до вас. І поки ви пишете коментарі, тисніть лайки, вподобаєчки, дзвіночки, ви знаєте, що за це я вам дуже-дуже вдячний. Отож, в мене є лимон, в мене є оливкова олія, і в мене є моє лице. Точніше, не оце моє лице в мене є, а ось це моє лице, там, де я на приправі до салатів від торгівельної марки Вартум, торгівельної мережі Варус. Ви все завжди знаєте, я 100 разів повторюю і буду ще повторювати, що коли на вас дивиться такий кухар кучерявий, означає, що це буде смачно. І тому зараз, що нам треба зробити для будь-якого салату? Нам потрібно, щоб салат витримав деякі основні правила. По-перше, це смак. Тут у нас є гіркий смак, але цей смак має бути збалансований. Тому завдяки цій приправі до салатів я додам більше, більше смаку. Ось так. Пам-пам-пам-пам-пам. Можна робити так, можна відразу змішувати з олією і потім цим всім заливати. До речі, в мене є тут посилання на відео, де є різні заправки до салатів. Я думаю, ви там подивитеся і все чітко зрозумієте. Я роблю ось так, просто посипаю приправу до салатів. Далі я беру просто і додаю ще один смак. Лимон – це кисленький смак. Гостренько, кисленький, з такими багато різних смаків в приправі до салатів. Є. Далі, я думаю, нам треба оливкова олія. Оливкова олія – це жир.
Ми не любимо це слово, але в кулінарії без жиру не буває. Навіть в кулінарії це є рослинні жири, є тваринні жири. І це дуже важливо, тому що жири вони об'єднують всі смаки, і нам стає ось тут ось так приємно від них. Тут також є моє лице, і тому, власне, наче вже й все. Базовий підхід до звичайного зеленого салату, багато кислоти від лимону, багато смаку від приправи і також багато жиру, щоб ось так облизувати пальці. Але я був би не я, якби не взяв і дещо не покращив. В будь-якій страві, як і нехай це буде салат, або це може бути курка запечена, або будь-що, що ви уявите, є невеличка фішка. Це називається хрумкіт або ще одна структура. Я виберу горіхи. Це арахіс, я його підсмажив. І хрумкіт – це те, що ви не очікуєте. Він буде неочікуваним. Якщо додасте арахіс до картопляного пюре, буде смачно? Буде смачно. Якщо додасте арахіс до, наприклад, вірмішелі, буде смачно? Буде смачно. Якщо ви додасте арахіс до якоїсь намазки, наприклад, до хумусу, буде смачно? Буде смачно. Якщо ви додасте арахіс до салату з буряком, буде смачно? Буде смачно, тому що наш рот обожнює, коли хрумтить. Тому кисле, смачне, гірке і хрумке. Це секретик номер один. Секретик номер два. Це, звичайно, м'ятка. Тому що м'ятка, вона поєднається з зеленню, вона наче має такий самий колір, як і рукола. І ми її просто заховаємо в руколу. Ось так. Останній простий секрет, як божий день, це яблуко. Яблуко, воно буде грати з лимоном. Тому що яблуко і лимон, насправді, це як одне ціле. Знаєте, дві половинки одного цілого. Для мене одне ціле виглядає ось так. Тому що лимон має кислинку і яблуко має кислинку. Лимон, він такий занадто кислий, яблука бувають також занадто кислими. Тому нам що треба зробити? Нам треба взяти просто яблука і нарізати їх тоненькими, тоненькими смужечками або тоненькими соломками. І це буде кислота. Тому, коли ми будемо їсти, ми будемо відчувати спочатку кислинку від яблука, потім кислинку від лимона, потім будемо гірчинку від руколи, потім смак від приправ до салатів, потім трішки жира від оливкової олії, і в кінці буде м'ята, яка буде хрумтіти з арахісом. Ось так я бачу цей салат. І цей рецепт, мабуть, є один з найпростіших серед тих, яким я з вами ділився. Ось так зверху яблуко. І більше нічого не потрібно. Не потрібно перекладати в різні ємності. Просто ось так, як воно є. Смачно, легко, по-справжньому, по-весняному. Тому я не хочу навіть нічого просто ламати. Я просто хочу показати, що інколи Ідеальний смак буває в простоті. Якщо ви ще не купували нічого з моїм лицем, я вам раджу це зробити. В торгівельній мережі Варус є багато різних прикольних штучечок. Ви коли гуляєте по магазину, там інколи на вас дивиться такий хлопець і каже: купи мене, придбай мене. Тому обов'язково беріть, довіряйте моєму смаку. Я думаю, вам це сподобається. І той, хто вже довіряє, той, хто вже купував, я думаю, неодноразово все самі і так прекрасно зрозуміли. Ну, все просто, смачно, але в той самий момент за цим стоїть велика, велика, велика логіка. І тому це був Євген Клопотенко, і це його сьогоднішній настрій дати щось просте і прекрасне для вас. Можна навіть руками їсти ось так.